Коротше, щоб заставити себе хоч щось зробити для навчання, я вирішив записати відео. Можливо, я його і не залию на YouTube, але швидше за все залию, я такий. Um, йдемо на універ. Для універ. Для універ. Що би тут таке зробити, а? Веб-програмування. Да, багато людей хочуть знати, як зробити веб-програмування. А веб-програмування це вам не ем, хліб у воду макати. Блять, що я маю курче. Я то залию на YouTube. То залию. Е, одним словом, веб-програмування. Е, дивіться, що нам потрібно. Нам потрібно встановити кілька речей. Це XAMPP. Отак пишеться. Бачите, Google добре, що перетворює правильно. apache friends крапка org дасть вам XAMPP. Качайте XAMPP для версії P H P п'ять шість. От, п'ять шість двадцять чотири, наприклад, для Windows. Сімірку не качайте, бо тому що інакше, в принципі, можете качати сімірку, але то ваші проблеми будуть. Якщо ви англійську знаєте, то качайте. А, бо сімірка недавно тільки вийшла реалізована. Це XAMPP. Далі вам треба Composer. Ні, ну я собі гоню, щось тут не беру. Вот Composer Download. Має появитися не... Має з'явитися той чудик. Чудик має з'явитися, я сказав. А ну, home. Да, оцей чудик. Composer, бачите, йому вже пофарбували навіть трохи. Чорним зробили. Тоді натискаємо download. І можна через P H P copy з get composer org installer. Composer setup. Коротше, знаєте, як таке робиться? Це через командну рядку. А можна його заінсталювати. А можна просто скачати оцей exe і заінсталити його. Коротше, як це робити, я думаю, ви маєте самі догадатися, бо ви не тупі люди. А якщо тупі, то наш вам вообще Composer на там. А, менше з тим. Composer, XAMPP і а, далі, якщо ви хочете зробити веб, заходите на N S R O, Jobit туторіал для Symfony два. Так, воно англійською мовою. І якщо я записую відео, то я теоретично можу вам його перекласти. Jobit – це крутий туторіал, написаний самою командою Symfony, щоб допомогти вам вивчити, як використовувати фреймворк під час будування повнофункціонального веб-сайту для, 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 ну, для створення робочих місць, для пошуку роботи. Він був написаний на Symfony один і вищої версії, і зараз це є час, щоб зробити ремейк, використовуючи нову Symfony два Framework. До речі, цікаво, який вони там використовували. Бо таки непонятно. До речі, вам теж треба буде залізти сюди, дивіться, скільки вже п'ятсот тридцять вісім мільйонів користувачів скачали собі Symfony Framework. Надіюсь, у них там немає ніяких прихованих тульсів. Ну, то таке. А, що ви маєте зробити? Ви маєте зайти сюди на документацію. І от, setup. Це інсталяція. А, маєте обрати два вісім версію. Ну, бо наш викладач казав, не беріть вищу версію, інакше буде вам капець натуральний. Якщо у вас Linux, прописуєте отаку хрінь, такі команди. Якщо у вас Windows, прописуєте P H P ем, installer. Або краще цього не робіть. Краще цього не робіть, перейдіть нижче, нижче, ще нижче. І використовуючи Composer, от бачите, тут зразу пише, перейдіть. Ем, якщо ви ще досі використовуєте P H P п'ять три, або не можете використовувати Symfony інсталятор, або через будь-яку іншу причину, ви можете створити Symfony Application з композером. Ех, <clears throat> коротше, бачите, тут є зразу посилання на Composer. Це той самий Composer, що я вам показував. І ви натискаєте Download, дивитеся, як його заінсталювати. В основному це робиться через P H P, але в основному в людей немає такого, а, як P H P а, прописане у Windows, якщо у вас Windows. Якщо у вас не Windows, то вам буде простіше. Коротше, P H P. Е, ні, C M D. Пошуку нам треба ввести C M D і запустити командний рядок. Тут ви пишете P H P мінус V. Якщо вам виб'є хрін вам в ногу, то значить у вас нема P H P. А в мене воно є. Щоб прописати його, вам потрібно зайти в системні налаштування. Щоб зайти в системні налаштування, вам треба зайти в цей комп'ютер, натиснути правою кнопкою, натиснути управління, зачекати, поки появиться довбануте повідомлення. Чи можна дозволити всяку хрінь через те, що в мене тут е, контроль безпеки облікових записів. Коротше, типа. Да, мої одногрупники не люблять, коли я багато говорю на відео. Бо вони в основному це відео, тому, напевно, не дивляться. А дивіться, значить, ем, файл. Бляха, куди я попав вообще?
Не тут управління, треба свойства, властивості. А у властивостях додаткові параметри системи. Що я якісь херню? І тепер, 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 тепер параметри середовища. І оцей шлях. Шлях змінити. <clears throat> І де воно у нас є? Тут є для Java, для всього, чого хочеш. А де в мене P H P прописано, я щось не розумію. Коротше, не знаю, якщо чесно, але воно в мене десь має бути прописано. Коротше, вам треба що зробити? Вам треба якимось чином змінити ем, цей. Ні, в цьому вроді треба додати. Пишете, типу, якось де воно є, де воно є, де воно є. Створити. <clears throat> І тут треба прописати шлях. Знаєте, який шлях? А шлях — це коли ви заінсталюєте XAMPP. Якщо ви не вмієте заінсталювати XAMPP, то попросіть мене, щоб я відео зробив. XAMPP. Дивіться, XAMPP P H P. XAMPP P H P. Все, і тут має бути P H P exe. Бачите, якщо тут є P H P exe, значить, ви попали в правильне місце, копіюєте оце, вставляєте його собі в середу. Середовище. Ні, типу створити нове середовище. Вставляєте оце. Ну і зберігаєте. Ви, коротше, це зберігаєте. Натискаєте сюди ОК. І перезапускаєте вашу командну стрічку шляхом запуску C M D. І тепер, коли ви введете бляха, коли ви введете P H P мінус V, у вас <clears throat> сто відсотків вже буде, а, у вас сто відсотків буде P H P заінстальовано. І ви побачите версію. А раз ви бачите версію, значить, тепер треба зробити наступне. Зайти в папки. А, ну так, вам треба ж композером зліпити приложення. А, значить, тепер, після того, як ви встановили собі змінну середовище P H P, ви вертаєтеся на інсталяцію. Ну, ви мали заінсталювати композер глобально. І тепер пишете P H P Composer Create Project Symfony Framework Standard Edition My Project Name. І після того в лапках пишете два вісім крапка зірочка. От. І у вас має бути активне з'єднання з інтернетом. P H P, гопа. І да, ще один прикол, це Composer Phar має бути. Бо у Windows чомусь така херня. Phar.
My Project міняється на свою назву. Наприклад, Jobit Tutorial, якщо ви хочете мати трійку. Ем, як би його назвати? Ну, у мене тема Courses, але Courses хай буде два два, бо в мене вже є там свої курси. І натискаєте ОК. Бачите, він не може відкрити Composer. Значить, якась фігня тут є. Значить, я його десь в інше місце інсталював. Просто якщо P H P Composer теж не може відкрити, ну блін. Як то кажуть, що поробиш? Е, може то через те, що я перезаписав параметри середовища. Ну, але у вас воно має працювати. Воно в мене працювало. Composer потрібно заінсталювати глобально. Що в мене нема композера? Composer. Та є. P H P Composer. А може то взагалі без P H P треба? Куда без P H P треба? Composer працює без P H P, походу. Зараз ми побачимо по реакції нашого додатку. Господи, десять хвилин, бідні ви люди. Ну і коротше, воно буде грузитися тисячу років. Поки воно створить свій проект, то вже пройде мільйон років. Ну, нехай собі створює. Я вам за час, поки воно створює той проект, покажу, як запустити проект. Бо в мене вже є створений проект, понятне діло, правда, скажете ви. Я забувся, я просто забув реально, бо я вже давним-давно це зробив, що тут без P H P Composer пишеться. Да, і, кстати, на десятці, бачите, зависає отак. Якщо ви натиснете клавішу вниз, ага, ні, ніфіга. Бачите, вже нова версія два вісім тринадцять. У мене було два вісім одинадцять, а у них взагалі два вісім. А, значить, дивіться. Тепер вам потрібно зайти в папку створеного проекту, так само з консольки C M D. Е, пишете dir, щоб побачити directories, тобто ваші папки. І тепер пишете C D my course, це моя папка з моїм проектом. І зайдіть в dir, побачите, тут є app, bin, composer JSON, composer lock, бла бла бла, фігня всяка. І що вам тепер потрібно зробити? І бачите, тут є app. Це є папка, в яку вам треба зайти, але не просто, а через P H P app slash console server двокрапка run. Можна писати server, можна писати serve. Не грає ролі. Коротше, ви його запускаєте. Ще один прикол, який я вже сам догадався. Е, ну, воно на сто двадцять сім нуль нуль один вісім тисяч. Е, Ctrl-C зупиняє. Прикол, який я сам... Бляха.
Коли я сам здогадався, це от server run, наприклад, сто двадцять сім нуль нуль два. І воно запуститься на сто двадцять сім нуль нуль два. А тепер дивіться, запустимо ще одну командну строку. Так, вроді в Windows десять можна через Shift її запускати, да. Е, запускаємо ще одну командну строку і пишемо знову P H P, ні, не пишемо P H P, знову заходимо в папку, наприклад, якогось іншого проекту. Е, C D, да, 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 що буде таке включити? C D, Microsoft, а, Jobit. C D Jobit. І тут пишемо P H P ем, app console run. Блін, так, ну ладно, пофіг. По замовчуванню, як ви поняли, воно йде на сто двадцять сім нуль нуль один. Е, і дивіться, я зараз його запущу навіть без XAMPP. Запустити проект можна без XAMPP, але якщо ви хочете далі працювати з базою даних, обов'язково потрібен XAMPP, бо звідки ви візьмете P H P базу даних. Е, заходимо на localhost вісім тисяч або сто двадцять сім нуль нуль вісім тисяч. вісім тисяч це порт, який слухає Symfony. А, бачите, Hello World. Це є сто двадцять сім нуль нуль один. А тепер зайдемо на наступний. сто двадцять сім нуль нуль два. І ви маєте щось інше побачити, я думаю. Чи там теж Hello World може бути. Але я вроді міняв. О, бачите, тут Symfony два вісім одинадцять нас вітає і показує, де ми є. Все, наступне, що вам треба, це або P H P Storm, або Sublime Text три. Е, інші е, не беріть. В принципі, на рахунок P H P Storm я теж не впевнений, що там папки читаються, бо я його сам не пробував ще використовувати, але один одногрупник, я думаю, що якщо він дивиться це відео, то він знає. Радив мені використовувати P H P Storm, да, я ще до нього не перейшов. Коротше, ви поняли. Все, таким чином ми скачали Symfony і заінсталювали її. Да? Де воно є? О, тут. Ні, тут бачите, що десь. А ну я натисну, бачите, я натиснув клавішу вниз і воно пішло. То у Windows є така херня, що воно щось зависає. Непонятно чого. Значить, таким чином ви бачите, ми йдемо по, тупо по тому туторіалу і все. Бляха, е, Symfony. Коротше, от звідси нам потрібно було тільки створити проект. В принципі, якщо ви хочете, можете собі читати звідси, як тут що робити. Але наш викладач казав читати це з Jobit туторіала і переробляти на своє. Тому дивіться, день перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, коротше, чотирнадцять днів є. На першому дні ми стартуємо проект. Я зараз Це то саме. А, значить, сьогодні ми будемо показувати всяку фігню, як зайти, як увійти. Оце не обов'язково, можете, в принципі, самі налаштувати, можете не налаштовувати. Е, тепер вам потрібно змініть е, усі конфігурації, цього не треба. Це стандартний шлях, щоб утворити новий віртуальний хост для Apache. Ем, в залежності, для залежності на вашому сервері конфігурації або версії Apache, деякі речі можуть бути трохи інакшими. Наприклад, в Ubuntu ви маєте створити новий файл у папці etc Apache два sites enabled named jbit з наступним контентом, з тим контентом, що тут вверху. Але я ще раз кажу, цього не треба. То тоді вам прийдеться запускати отак, jbit local. Um, так, тепер ми протестували нашу інсталяцію, ми можемо тепер зайти типу туди. І бачите, ото після слеша, що нам треба app dev P H P. Попробуємо, ми запустили, бачите, аж два проекти. Блін, один слеш має бути. Слеш app dev P H P. Чи нічого не помінялося. Так, пробуємо тут зайти, теж нічого не помінялося. Нічого страшного. Так, йдемо, вертаємося знову сюди. Jbit. Сюди. Коротше, ви попали в це, ви вже перевірили, що воно у вас працює, можете скрінити тоді. А, можете ввести оцю команду P H P app console list. Воно вам покаже, який там проект найкращий. Jbit, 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 Jbit закриваємо. Закрити бажано виключити спочатку, відключити контрол C. А вийти можна як програмісти нормальні через Exit, а не через закриття вікна, як мамусі, яким було <clears throat> трохи більше років, ніж нам. Так, значить. Тепер нам потрібно, що я там P H P? App console generate. Да-да-да-да-да-да-да. Bundle будемо генерувати, але спочатку create list. P H P, ні, не create list. P console, app console list. І воно нам показує якийсь список. Зараз має бути видно. Воно нам показує весь список всяких роутів і всякої чухні. Все, що у нас тут є постворювано. Можете розбиратися в тому. Я не сильно горю бажанням зараз цим займатися. Так, і тепер пишемо, що маємо створити bundle. Це головна фігня. Дивіться. Ем, Бляха. Зачекайте. Дивіться, P H P App Console Generate Bundle. Все нормально. Namespace, ну типа мінус-мінус, namespace дорівнює. От оцей namespace and Qubit Bundle, це їхній по замовченню namespace. Ви ж просто пишете bundle, лишаєте і пишете, наприклад, комп'ютерний клас, чи що ви там бавитеся. Я не, не знаю, в кого там яке завдання. У мене це courses. Я вже такий створив без end. Без джобів. Блін, я забув, що можна видаляти. Courses Bundle, наприклад, або, не знаю, Google Bundle. Що хочете прописуєте, це буде ваш bundle. Все, формат. Прописуєте YAML, бо я прописував YAML. Якщо хочете, можете прописати щось інше, але, як то кажуть, це буде вже ваша проблема. Ну і після того ви натискаєте Enter і, і генератор буде для вас працювати. Після того вам потрібно зробити очистку uh, Clear Cache. Оце копіюєте, вставляєте сюди. Ні, ну ви того натиснули Enter. Воно вам створило bundle. В принципі, давайте я вам створю bundle, щоб ви бачили, бо я розумію, я думаю, що ви, коротше, не, не, не знаєте, що тут що тут робити. G bundle. Все. А, ну да, ви ж не знаєте. Тут are you planning on sharing this bundle? Чи хочете ви його поширювати між всякими різними додатками? Ні, просто натискаєте Enter. Тут bundle ім'я не треба міняти директорію, це все хай буде. Тут по замовчуванню YAML формат конфігурації, в принципі, може залишатися. Все. Все створилося, і тепер у вашій папці. А, я досі буду використовувати Sublime. У вашій папці з вашим проектом ви побачите App Bundle, Courses Bundle і MiG Bundle новий, який я тільки що створив, ви поняли, да? І воно вже зразу має P H P, має H T X S, е, конфігурації прості. Знову ж тут шлях знову прописався прямий. Ну, нічого. Ем, таким чином воно робить. Ми створили цей bundle, бачите, yes чи no, ви тут прописуєте. Потім ви оце копіюєте сюди.
Чик. І вставляєте Enter, натискаєте, відбувається очистка кешу. І оце. Все. На цьому, в принципі, все готово. Можна переходити до другого дня. Ну, але не в цьому відео. Якщо я зберу хоча б п'ять лайків, тоді я продовжу зйомки другого дня, третього, може навіть далі. А так то нема чого. Опа.